Як влада окупованих міст продовжує дерибанити сотні мільйонів українських гривень. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і моїм сьогоднішнім співрозмовником вчергове буде Юлія Глушко, директор Інституту народного аудиту. І розмовляти ми будемо про те, як окуповані території, тож Лисичанська чи Бахмута, конкретні структури на цих територіях до цього часу продовжують витрачати бюджетне фінансування на зарплати, на закупівлі, заміняти топ-чиновників і так далі.
Ну, я хочу почати з того, що нам тільки здається, що Лисичанська нема, і нам тільки здається, що хтось здав Сєвєродонецьк. Хоча, на превеликий жаль, загинуло велика кількість захисників, і, на превеликий жаль, місця ці зараз не працюють, і ВПО розсипані по всій Україні, а можливо по всьому світу. Але ОВЦ, це обласні військові цивільні адміністрації, продовжують прекрасно існувати. Наприклад, за 23 рік 1 мільярд гривень було витрачено діяльністю Луганської ОВЦ.
1 мільярд гривень Луганська військова.
998 мільйонів. А для мене було, знаєте, яким здивуванням, коли я побачила бурну діяльність Лисичанського водоканалу. От, наприклад, є активіст Андрій Рижков, і він зробив ось такий запит щодо заробітної плати до Лисичанської військової цивільної адміністрації щодо роботи Лисичанського водоканалу. І він отримав на цей запит заробітні плати. Я відразу хочу сказати, що нашим глядачам, що ми маємо прямо оформлені всі відомості фонду оплати праці. І ми з вами можемо побачити, в яких місяцях і який фонд заробітної плати, наприклад, в січні 2023 року основної заробітної плати фонду оплати праці складав 302 тисячі. Наприклад, у лютому фонд заробітної плати Лисичанського водоканалу складав 824 тисячі. Наприклад, у квітні 2023 року 282 тисячі 267 гривень. Це фонд заробітної плати. Мало того, що їм ще й платять лікарняні, як ми бачимо з загальної відомості, яку отримав пан Рижков, який саме є родом звідти. І мало того, що вони ще собі відпускні нараховують. Підождіть, вони ще собі матеріальну допомогу нараховують. Прочитайте, давайте нашим, скажімо, гостям, що от весь 22-й рік і 23-й рік підприємство, яке не надає послуг жодному мешканцю Лисичанська, нараховує заробітну плату і нараховує матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань на суму 119 тисяч 756 гривень.
Дивимося, компенсація навіть за невикористану відпустку у 2022-2023 році. І дивимося, які це дурні суми. І ми бачимо, що за 2022 рік і за 4 місяці 2023 року було витрачено на це все 1 мільйон 100 тисяч гривень. І це тільки один Лисичанський водоканал. Також я хочу повідати вашим гостям про те, що досі працює Сєвєродонецьке трамвайно-тролейбусне управління, яке перелоковувалося в Дніпропетровську область, в Солонянський район міста Солоне, і вони закуповують ремонт приміщення, в якому вони зараз типу ведуть роботу.
Ремонт приміщення.
Також і є таке підприємство «Бахмутвода», яке також досі працює і яке проводить закупівлі на Прозоро і навіть автомобілі закуповує. Також Лисичанський центр первинної допомоги закупив взагалі гранд-крузери і на них оформив їх, страхування на них купує і паливо закуповує. Я зустрічала, що лідери це якби так, я трошки критично до цього ставлюся, як можна назвати лідерами. Да, Сватова закуповували собі автомобілі на початку війни. І коли ми писали скарги, що ви робите, вони мені викладали ці працівники цивільної адміністрації Сватова з Луганської області, що а у них є наказ президента, що військово-цивільні адміністрації, їх керівники можуть закуповувати все на свій розсуд.
Ну, не наказ, дозвіл.
Ні, це наказ президента про діяльність військово-цивільних адміністрацій.
Угу. <laughs>
Ну, так, а ви ж подивіться, у нас же ж ці всі люди розбагатіли, ви подивіться, у нас в кожній області тепер. А окрім Бахмут води, іще є Попаснянська лікарня, яка чогось продовжує свою роботу в приміщенні онкологічної міської лікарні міста Дніпра на проспекті Поля. Я писала запити і пробувала зрозуміти, скільки мешканців Попасної переїхало в цей центральний район міста Дніпра, і хто провів опитування, що саме ці мешканці хочуть отримувати саме на проспекті Поля послуги саме Попаснянської лікарні. Ця лікарня нормально скуповує собі там обладнання, а також одна із лікарень Сєвєродонецька приїхала в місто Українка, взяла собі півлікарні, яка там нормально обслуговувала всіх своїх мешканців, і навіть купила МРТ, і навіть за завишеними цінами.
До чого я веду мову? Що оці адміністратори, вони звикли отримувати гроші хоч до війни, хоч після війни. І розумна діяльність була би такою, що ці лікарі переїхали, отримали нову прописку і прийнялися на роботу в тій лікарні, де найбільше ВПО прописано. Прописка у нас централізована, і органи влади бачать, де найбільше сконцентровано мешканців регіонів, і могли би просто відкривати свої відділення або, наприклад, кабінети давати лікарям, якщо розуміють, що під цього лікаря з ним разом переїхало 100 мешканців, наприклад, тої ж Попасної.
Якщо хтось думав, що війна стане на заваді їм красти, ні, навпаки. Війна створила умови для існуючої олігархічної системи, коли красти можна набагато більше. Війною можна прикриватися. Ви уявляєте всю абсурдність ситуації, коли сотні мільйонів гривень йдуть на зарплати, на ремонти будівель тих якихось там структур місцевого самоврядування чи обласної влади, так званих військово-цивільних адміністрацій, вже окупованих територій. Це навіть не абсурд. В принципі, кожен такий випадок – це зразу кримінальна справа і стаття. Причому відслідкувати тих людей взагалі немає ніяких проблем. Ну, тому що там же всюди є прізвища, є люди, які підписують акти, там ще щось і так далі, і так далі. А ви чули про один такий вирок хоча б?
Ось, наприклад, 1 мільйон 150 тисяч закуповує Луганський окружний адміністративний суд.
Це ноутбуки.
Да, це з 22.12.
Це ж дуже потрібно для Луганського окружного суду ноутбуки на 1 150 000.
Да, як правило, вони опять же закуповують у якихось ноунеймів, у ФОПа Кучерявого. <coughs> Да? І у ФОПа Кучерявого знаходяться саме такі безконкурсні ноутбуки. І це ж не тільки. Ви знаєте, що на початку війни, ну, наприклад, поліція закуповує, Луганська поліція закуповує папір формату А4, 8 тисяч,
На 2 мільйони майже. 2 мільйони гривень.
8, ну, я не знаю, це видно чи ні.
<clears throat> 8900 пачок.
Так, да. І я пробувала запитувати, а що би зачем? Головне управління Служби безпеки в Донецькій, Луганській області закуповує собі машинку Hyundaiчик Старія. 2 мільйони 471
Ну, стосовно служби ще можна припустити, що вони там виїзні, там спецоперації, хоча, знову ж таки, це високопредставницький автомобіль.
тисячі. А чого вони, підождіть, а більш ні на яких автомобілях вони не можуть їздити?
Так, питання повністю логічне.
Можна, ну, якби... А знаєте, що вони ще закуповували на початку? От саме Луганська область закуповувала будівельну техніку, чогось її розміщувала в Дніпропетровській області, в Дніпропетровському районі, в селищі Перемога. А в цьому селищі до війни жило там людей 100.
І вони там пишуть, що там на вулиці Некрасова вони розміщаються будівельне обладнання, і мало того, що вони ці крани будівельні закуповували за ціною плюс там 50 від ринкової поточної. Що роблять ці крани? Вони, знаєте, як пояснювали, коли у них запитували, що це в 22-му році такі закупівлі, ну, досить багато, там 5 або 6 видів будівельної техніки крупної. І я задавала питання, а навіщо вони в Дніпропетровському районі? Чого вони не будують фортифікацію? Я запитувала, а чого вони туди гоняться і що там? Я знаю це село, і я знаю, що там нічого немає. І вони розказували, що якщо буде у нас ці території стануть під контроль України, у нас вже буде готова техніка на те, щоб проводити будівельні роботи, розбирати завали.
Хороше пояснення. Дуже хороше. Повністю логічне, головне.
А тепер, дивіться, ми ж тепер знаємо, що у нас є і Верещук, яка керує цими процесами, і вчора з'явився ще один новий міністр інтеграції. А при цьому ж влада забрала навіть оті 2000, які вони платили ВПО. А тепер у нас ще одне питання. Пам'ятаєте той скандал на минулому тижні, коли розказував депутат Ткаченко про те, скільки мешканців ВПО, які виїхали під час війни, під час початку війни, скільки назад повернулося на оті розбиті території?
Але потім він спростував ці свої слова, що це просто його там уявлення.
Ну, дивіться, ну, дим і вогонь. І тому, дивіться, тут би мені хотілося б зрозуміти, а чого не всі виїхали, і зрозуміти, де перелік новостворених підприємств, або державних, або кредитування приватних, які б створили 100 плюс робочих міст саме для інженерів.
100%.
Ну, це ж не секрет, що навіть, я не знаю, може не всі глядачі знають, а от в Ізюмі, а в Куп'янську було по десятку машинобудівельних підприємств. Я вже мовчу про Лисичанськ. Лисичанськ взагалі місто індустріальне. Сєвєродонецьк – індустріальне місто. Чого тільки вартував їхній завод, який виготовляв клей ПВА. Ну, вся Україна знає, що для харчової промисловості потрібен окремий клей, і його робило саме в Сєвєродонецьке ПВА. От. Куди ділися ті підприємства? Чи вони виїхали разом зі своїми робітниками, чи...
Чи хтось взагалі готував їх до евакуації, допомагав і так далі.
Якби, на мій погляд, мало бути так зроблено, що ось, будь ласка, Тячівський район, ми вам перенаправляємо оці виробництва, ми даємо їм змогу не сплачувати податки 2 роки, але гарантовано мати 100 або 200 робочих місць. І тут же ж ми кажемо, місто Тячів, будь ласка, інфраструктуру поділіться з цими ВПО і допоможіть їм побудувати, ну, наприклад, господарським методом, ви їм дайте землю, а вони нехай собі якось будують, скидаються, або іноземні партнери, але іноземні партнери, вони ж не можуть будувати під 100 ВПО. Вони скажуть, да, ми ось розвиваємо інфраструктуру, ось у нас завод, ось сплачені податки, ось 100 людей, Ось 100 сімей, і, будь ласка, ми їм будуємо конкретно для них мікрорайон. <clears throat> Я була впевнена, що залишки оцих недобитих ригівських адміністраторів з Донецької і Луганської області, вони мали би сісти хоча б на оці потоки, які би будували людям будинки. Ці люди не мають ні фаху, ні інтелектуальних здібностей. Я з деякими з ними говорила, то це ерудиція мавпочки, от такої, яка з цирка вийшла. І вони все одно будуть потоками забирати. Хай вони забирають з потоками тільки з будівництва житла для ВПО. І нехай їхня робота буде заключатись не в тому, щоб купувати там подарунки. От Маріуполь закуповує подарунки, закуповує планшети.
До цього часу.
До чого, ну, це взагалі там по 50 мільйонів. Вони закуповують консерви. Хтось цього не бачить, у когось дефіцит, от ВПО, які переїхали з Маріуполя на різну Україну, там в Дніпро чи в Запоріжжя, у них хіба нема в АТБ, хіба в АТБ вже не продають консерви, чого людям не покласти на карточку ці кошти? У нас зараз слідкується кожен ФОП, кожна особа, вона на обліку, і просто ви їм киньте ці гроші. А, так тоді буде не потрібна мерія Маріуполя, тоді не треба буде утримувати їх, платити охорону, платити заробітну плату, бо це трансформація неліквідності, це менеджери розвитку бідності. От я називаю отакі неефективні витрати і таких неефективних, а фіктивних адміністраторів менеджерам генерації бідності українців. А ви ж розуміли, що менеджменту Маріуполя ще оплачується оренда житла, і вони житло собі не винаймають, однокомнатні квартири, і у них заробітна плата від 100 плюс тисяч гривень. У них досить дороге забезпечення. Пан Рижков, я дуже буду вас просити взяти в нього інтерв'ю, він подає і весь час працює, подає запити. Він виходить на комунікацію із Іриною Верещук. Він турбується про долю дітей, які були в дитбудинках, в окупованих територіях, чи як вони отримали хоча б якесь житло. Він їздить по всій Україні і вивчає, де покинуті хати в селах, і де є цілі покинуті міста. У нас, до речі, такі цілі міста є.
Чимало так.
І він вивчає і показує, що давайте от сюди кошти переведемо. І чого він один, і він же ж не вхожий в адміністрацію. Це просто такий, як ми з вами, активіст, діяч. Але навколо нього групується така група діючих людей, які проукраїнські, які з тих саме територій. І саме Рижков задавав питання, скільки в українці, які передано з усім штатом адміністративним, але чогось медсестри з самої Українки, ну така цікава історія, скільки там вилікувалось людей саме з Луганської області. Він пробував запитати цю статистику.
І у мене питання, і вірогідно у вас, і у нашого глядача, а чого ж ця лікарня зі своїм керівництвом не прийняла на роботу всіх лікарів? Навіщо нам генерувати нове керівництво? А щоб ви розуміли, у нас фонд заробітної плати керівництва, як правило, в два рази вищий, ніж того персоналу, лікарів, який саме і є носієм здоров'я для населення.
Вище, ніж лікарів.
Із таких дуже сумних закупівель це досі Славянське квартирне житлове управління і Луганське житлове управління закуповує дерево, бруси. І вони чогось закуповують його у жіночок з 18 до 35 років, і вони їм постачають це бревно, цей.
Ну, це найкращі дроворуби.
І мало того, що мені один із працівників Луганської ОВЦ сказав, ну, ви ж бачите, пройшло, це тільки у вас, типа, претензія до такої закупівлі. Але ж ми пам'ятаємо, що були розкручені закупівлі і в Харківській області, там, де насправді постачаються із лісгоспів, але закуповуються у ФОПів з наваром плюс, ну, це транзит.
При посередництві.
Ну, і, як мені казали знавці Прозоро із самої структури зсередини, що транзита від 80%. А тепер зрозумійте, що таке транзит. Це тобто ті, хто хоче отримати, щоб в ньому прилипло в кишеньки плюсик. Або ті, от, наприклад, я показувала, може пам'ятаєте, Донецьквода закуповувала послуги за гроші Червоного Хреста і проводила тендер ремонти водних комунікацій і проводила, до речі, для Селідова і Курахова, яких вже нема. Проводили тендер між компаніями, які були зареєстровані на адресу того ж Донецьквода.
Ну, так це ж прекрасно.
Ну, ми вже розказували, але я хочу, щоб люди пам'ятали.
Щоб не витрачати даремно час. Ну, а для чого ще одну якусь юрадресу шукати? Ну.
Тобто, про що мова? Про те, що Прозоро мало починатися робота Прозоро, і що таке ефективно Прозоро, ефективні <clears throat> закупівлі? Від того, що спочатку ми перевіряємо якість постачальника паралельно з ефективністю предмети закупівлі. Предмет закупівлі має бути відображений, в тому числі для територій, які зараз окуповані, на доцільність. Ну, тобто 100 людей отримує послуги цієї лікарні, у 100 людей таких-то критичні захворювання, у таких-то хронічні. Така-то кількість дітей, тобто для них потрібно скільки-то педіатрів. І вони пишуть концентрацію таких людей постійного міста проживання, і там, де у них пройшла реєстрація. І тільки тоді виникає доцільність відкриття лікарні, і тільки тоді доцільність закупівлі того чи іншого медичного обладнання. На початку війни мені трапилося на 36 мільйонів закупівля місто Приморськ, воно було окуповано перший день Запорізької області, це на Азовському морі.
І це, до речі, я хочу також сказати, що це була моя команда, і ми написали в НАБУ і в ДБР, і нам відповіли, що почато розслідування, і ця закупівля була зупинена. Але це ж хтось пропустив.
36 мільйонів.
Да.
Початок війни, хвиля такого великого піднесення, морального духу і так далі.
Закупівля була в травні, ми знайшли її в листопаді 22-го року, і вже на січень 23-го року я отримала з ДБР відповідь про те, що
Ви розумієте психологію тих, хто це все робив? Не існує війни, не існує сотень тисяч вбитих, не існує мільйонів чи навіть десятків мільйонів вимушених переселенців. Є просто урвати, от бажання урвати. От вмирає вся Україна, точніше, в першу чергу вмирають українці. Але є національне багатство, його дуже багато. І що можна урвати, до чого дотягнуся, то і урву. І ці всі правоохоронні органи, які мали би за цим слідкувати. Ну як це? Ну, окуповане місто 36 мільйонів. Це ж зразу, тут навіть нема що розслідувати. Конкретні підписи, конкретні фільтратори, які пропустили такі закупівлі і так далі. Конкретний вирок, причому обов'язково з конфіскацією. Але травень 22-го року. І вони це роблять, і вони впевнені в цьому. В той час, коли вся країна переживала національне піднесення, тому що ми змогли, ми встояли, бліцкриг було розбито. В той час, коли пенсіонери, не знаю, гроші відкладені на похорон, несли, віддавали на Збройні Сили України, хтось абсолютно холоднокровно собі закуповував на десятки мільйонів гривень. Ті люди нікуди не поділися. І вони такими не стали після війни, вони такими були весь час. Я хочу, щоб ця думка у вас в голові дуже міцно сиділа, тому що це надважлива передумова для того, щоб ми потім провели справжню люстрацію.
позавчора зустріла закупівлю Мелітополя для шкіл харчування закуповують. Там навіть 3 підряд було закупівлі. Ну, у мене такий принцип, я прям стараюся за Донецьким, а донецькі виші, наприклад, і ремонтують себе, тобто вони десь там перелокувалися. А можна запитати, скільки студентів, скільки професорів, як вони перелокувалися, що треба було залишити прям їхню назву. Навіщо? Чого не об'єднати вище? Але ви, мабуть, вже знаєте, що на наступний рік планується скорочення майже половини вишів. Так чого було не провести вже відразу в 22-му році і не множити?
Зразу так.
Я зустрічала, наприклад, в Одесі було закуповано комп'ютерів, це вже я в акті ДАСУ читала, комп'ютери, які зберігалися у підвалі одеського одного із вишів, і вони навіть були не розпаковані. Був проведений тендер, проведена закупівля.
Я вже мовчу про те, що я зустрічала у 2022 році закупівлю процесорів 2019 року, а у 2024 році зустрічала закупівлю комп'ютерів з процесорами 2021 року і 2022 року. Ну, тобто, яка доцільність такого предмету закупівлі? Я вернуся. Перед тим, як проводити закупівлю, має бути реєстр фіктивних постачальників. Реєстр постачальників на ПДВ ж якось Гетьманцев зробив. Я думаю, це треба поручити Гетьманцеву. І реєстр предметів закупівлі фіктивних і ризикових. Підождіть, що ви смієтеся? Якщо Гетьманцев зумів зупинити 20 мільйонів податкових накладних, а податкова накладна – це електронний папірець, три рядочки, там може бути одна позиція, ну, наприклад, одна хлібина за 24 гривні. І Гетьманцев вміє це контролювати, він зупиняє. То я маю до нього довіру, як до людини, яка дуже добре вміє вираховувати 8 критерій ризиковості, і нехай Гетьманцев проведе роботу, так це його робота, він же ж фіктивні закупівлі в ПДВ бачить, так це ж ті самі постачальники, які на Прозоро. У нас же ж реєстрація державна проходить в одного реєстратора, і у нас всі компанії, всі суб'єкти господарювання, де на обліку податкової інспекції. І якщо Гетьманцев навчився керувати і зупиняти 20 мільйонів накладні, він за всіми контролює, кожну позицію контролює, кожен вид кведу від діяльності, кожен код товару по УКТЗ. Хай він зробить те саме в закупівлях.
Це ж неможливо. Там же ж всі свої.
Як це неможливо? А, всі свої. Ну так вибачте, тоді, а на що тоді Гетьманцев? Так тоді нехай не блокує ПДВ. Що ж це за двойні стандарти?
Ну, Гетьманцев нам для того, щоб там же ж хтось сидів, тобто прізвище з цією посадою голови комітету має якесь там бути, має якесь ототожнюватися. В цьому контексті вже на завершення нашого сьогоднішнього ефіру згадується такий анекдот, що завдання там, в даному випадку слідчого будь-якого органу з економічних питань на кожен робочий день. У нього є одне головне завдання – в кінці робочого дня не вийти на самого себе. Оце ключове завдання, і це було би смішно, якби це питання не пахло величезною українською кров'ю.
І якби суддя Ємельянов вчора не був зареєстрований за те, що він вів централізоване керування оплатами і назначав оплати за судові рішення. І
Так це ж всюди, це ж просто тих, кого зловили, бо, можливо, вони в школі погано вивчили закони ділення. Через те, можливо, на них зараз когось нафасували. Дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу. Підписуйтесь на канали, підписуйтесь на канал «Свій до свого по своє», підписуйтесь на канал «Народний аудит» пані Юлії Глушко. Інформаційно підтримуйте, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дякую вам всім за увагу, дякую за інформаційну підтримку.
до побачення.